Привіт усім. Хочу коротко розповісти вам про ситуацію, яку ми вирішили цього тижня в Prolex, і яка показує, що іноді «ні» від мерії – це не остаточний вирок. Наш клієнт, який втік від війни, мав усі необхідні документи для перебування в Бельгії. Бельгійська держава дала йому дозвіл. Однак, коли він пішов до комуни, щоб отримати свій дозвіл, чиновник сказав йому: «Це неможливо, у мене виникає помилка в комп'ютері з минулого, ви нічого не отримаєте». Уявляєте, що відчуваєш у той момент? Ти маєш рацію, закон на твоєму боці, але ти застряг через системну помилку. Що ми зробили? Ми не сперечалися з чиновником за стійкою. Ми написали безпосередньо до міністерства, до великих начальників у Брюсселі. Ми просто пояснили їм: та ця людина має право тут перебувати. Стара помилка не повинна скасовувати її нинішні права. Результат: сьогодні ми отримали відповідь. Міністерство визнало нашу правоту. Вони надіслали наказ до комуни: розблокуйте справу і видайте людині документи. Урок для вас. Якщо вам відмовляють у документі або кажуть, що це неможливо з причин, які здаються вам несправедливими, не здавайтеся. Іноді чиновники заблоковані процедурами, але з добре складеним листом до потрібної особи справи вирішуються.